Зупиняється. сто перший, міри безпеки, не летіть за ним. І ще раз.
Що, де розписатися? Я згоден.
В'ячеслав Володимирович, на вас складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять. Суд буде відбудеться сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року о дванадцятій годині у суді міста Борисполь Київської області, що знаходиться за адресою вулиця Київський шлях, сімдесят два.
Так.
Розпишіться, будь ласка, за ознайомлення.